Під російську музику у клубі «Фіфті», коли уся країна під російські ракети та безпілотники. Трамп обіцяє із Білого дому війну в Україні закінчуть цього тижня. Дві третини українців довіряють Зеленському. Свіжий рейтинг. Слуга народу Кирило Нестеренко провернув схему із нерухомістю і гайда у закордонні відпустки під час війни. А священник ер пе це за гроші допомагав ухилянтам тікати в окуповане Придністров'я. Вітаю, мене звати Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Але перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні відео. У київському нічному клубі «Фіфті» гуділи під російську музику. Військовий Станіслав Бунятов вже не стримався, і ось його коментар.
Закривайте вже ці клуби. Купа відвертих пі... Я не знаю, що має статися, щоб ці деграданти відчули війну. Вже давно всі пропустили моменти з клубами. З ним податки платять, але що заважає не вмикати там цю срань? Стомилися браття славяни.
Мало того, що ці танці у дні пам'яті Героїв Небесної Сотні, а ще й коли росіяни били рекорд із шахедами по Україні. Як повідомив президент Зеленський, майже тисяча сто п'ятдесят ударних безпілотників, понад тисяча чотириста кабів та тридцять п'ять ракет різних типів запустили росіяни по Україні протягом цього тижня. Тож, поки одні під шахедами влаштовують вечірки під російську музню, у військових свої розваги. По коліна у болоті стримують ворожу орду.
Покажи, люди побачать.
Як тут жить?
Поставте лайк підтримки нашим воїнам і напишіть кілька теплих слів у коментарях, адже їм, мабуть, дуже боляче бачити такі от відео із нічних клубів. І знову столиця відзначилася. Цього разу стріляниною у місті. Вчора у Києві два водії, один на Hyundai, інший на Міцубісі, щось не поділили на дорозі. І тут раптом чоловік із Міцубісі хапає пістолет, стріляє і дьору з місця. Але копи вичислили його і швидко затримали на Солом'янці.
Водій поводився агресивно, тож його затримали й викликали слідчих для з'ясування всіх обставин події. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили предмет, схожий на пістолет.
Тепер йому світить до семи років за ґратами. Дивуюся, це ж яку голову треба мати, щоб через дорожню сварку до стрілянини дійти. А ви що скажете? У Кам'янському чоловіка мобілізували прямісінько у сервісному центрі ем ве ес. Хотів переоформити авто на дружину, а натомість отримав експрес-доставку у військкомат. З'ясувалося, що він у розшуку те це ка.
Смотрите, что делать! Помогите! Я не поеду, говорю!
Оце так сервіс. Бідолаха явно не чекав такого бонусу. А зараз порція свіжої соціології від рейтингу. Українці найбільше довіряють Валерію Залужному. Пан генерал набрав залізні сімдесят шість відсотків. Зеленський теж проривається вперед – шістдесят п'ять відсотків довіри. У січні було п'ятдесят сім, а тепер бац, плюс вісім відсотків. Із закордонних лідерів топчик такий. Француз Макрон лідирує і має сімдесят сім відсотків довіри. Поляк Дуда поруч сімдесят два відсотки, а пані Урсула фон дер Ляєн тримається на шістдесяти семи відсотках. Ну а з довірою в Орбана, Лукашенка і Путіна усе стабільно. Як вам такі цифри і хто ваш фаворит? Пишіть у коментарях. Трамп знову в ударі. Вірить, що війну можна завершити уже наступного тижня. Серйозно? Так, сьогодні ж уже неділя. Мабуть, його речниця Каролайн Левіт мала на увазі тиждень, що почнеться.
Президент та його команда дуже зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту. І президент дуже впевнений, що ми зможемо зробити це цього тижня.
Власне, розклад такий. Радник із нацбезпеки Майк Волц уже працює без сну. Міністр фінансів Скотт Бессент копалини ділить, щоб відбудувати Україну і відбити гроші американських платників податків. Ну, за двадцять чотири години Трамп вже війну в Україні завершував. Тепер от за тиждень планує завершити. Що далі? Обіцянки завершити війну в Україні за місяць? Попри те, що перемовини нібито не за горами, Україна має посилити мобілізацію. Власне, про це говорить генерал у відставці Ігор Романенко. В інтерв'ю «Еспресо» він пояснив, ситуація на фронті складна, озброєння і техніки бракує, а ще й Трамп тисне, зупиняючи постачання. Тому Україні не треба чекати на диво, час діяти.
Якщо в армії не вистачає сучасного озброєння, техніки, боєприпасів, значить, вона може підтримувати якийсь час потенціал за рахунок е, включення в цю своїх військовослужбовців, хай буде з більш е, старою технікою і озброєнням, але все рівно це буде потенціал. Іншого е, в історії війн і в реалізації об'єктивних законів не було і не буде.
Генерал підкреслює, зараз шанс наростити сили на якійсь ділянці, аби перейти кордон і вдарити так, щоб це змінило становище України не лише на фронті, а й за столом перемовин. А ви погоджуєтеся із такою думкою? Напишіть. А тепер про саму угоду щодо корисних копалин. Ви вже знаєте, що попередню версію угоди про копалини Україна відхилила. За словами президента Зеленського, ця угода не захищає українські інтереси. Пункт про створення спецфонду у п'ятсот мільярдів Україна теж відхилила. Тому, звісно, Україна розробила свій план угоди, і з ним, як пишуть ЗМІ, спецпредставник США Кіт Келлог відправився у Вашингтон.
Попередньо С Ш А пропонували розмір цього фонду встановити у розмірі п'ятисот мільярдів доларів. Ми зараз зменшили цю пропозицію до ста мільярдів доларів і передали Келлогу.
Наша угода, очевидно, до Білого дому ще не дійшла. А ми натомість отримали ще одну американську версію. І вона, за інформацією ен ве, більш жорстка, бо хочуть Штати тепер не лише копалини і мінерали, а навіть вугілля і газ. Вимагають сто відсотків права власності на фонд, і його, до речі, теж вимагають залишити на рівні п'ятисот мільярдів доларів, бо саме ця сума, на думку Трампа, рівноцінна американській допомозі.
Ні, мова ж не йдеться про заробіток для України. І всі красиві слова з приводу необхідності формування цього фонду для підвищення В В П України там до двадцять першого року за певний період часу, це все слова. В реальній дійсності є декілька речей, які є становими і, власне, які визначають логіку того всього процесу. сто плюс мільярдів доларів, які ми отримали у вигляді грантів, цією угодою пропонується нам визнати в якості боргу. Так як цей фонд повністю належить Сполученим Штатам Америки, вони вправі вивести гроші з цього фонду в будь-який момент. Тобто, по суті, вони так і будуть робити. І тези щодо вкладання в інфраструктурні оборудки, в об'єкти, там, якісь там додаткові напрямки, це є тільки тези.
Але нагадаю усе ж про розмір допомоги.
У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї триста двадцять мільярдів. Всього а, Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят, шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не серйозна розмова.
Втім, повернемося до оновленої американської угоди. Гарантіями для України тут і не пахне. Натомість С Ш А хочуть отримати доступ і до ресурсів на окупованих Росією українських територіях.
Новий проект угоди також містить положення щодо надходжень від територій, які зараз окуповані Росією, у разі їх звільнення. Частка доходів від ресурсів, що надходять до фонду зі звільнених територій, становитиме шістдесят шість відсотків. Зараз Росія займає близько п'ятої частини території України, включаючи значну частину багатого ресурсами Донбасу.
І як пише Wall Street Journal, Росія начебто готова надати американським компаніям доступ до родовищ. Нашу версію угоди Трамп, схоже, не бачив, а от Зеленський оновлену американську вивчив. І як пише Сі Ен Ен, підписувати її не збирається, бо США вимагає від України забагато, з чим важко не погодитися. Натомість Зеленський чекає зустрічі з Трампом вже наступного тижня, аби особисто обговорити деталі угоди. Бо, знову ж таки, поки слова Трампа довіри не викликають.
Я хочу, щоб ви дали нам щось за всі гроші, які ми вкладаємо, і я спробую врегулювати війну, спробую покласти край цій смерті. Ми просимо рідкісні землі та нафту, все, що можемо отримати. Але ми почуваємося такими дурними. Ця війна впливає на Європу, це насправді не впливає на нас.
А ви що думаєте, вдасться Україні виторгувати собі вигідні умови? Пам'ятаєте, після контраверсійних, хоча до чого ця політкоректність, обурливих заяв Трампа про Україну, його почали називати навіженим. Президент Зеленський тоді сказав, що Трамп не божевільний, а просто дезінформований.
Все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього.
Білому дому таке формулювання теж не сподобалося, але менше з тим, божевільний тільки Путін. А от із президентом США історія зовсім інша. Так вважає колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі.
Він е, дуже розумна людина, а також дуже зовсім не божевільна людина. Тобто він, у нього свій стиль і свій шлях.
Разом із тим, ув'язнений політик, який підтримує Україну, каже, що Зеленський – Черчилль сучасності, і переконати Америку він точно зможе, просто треба час.
Я хочу нагадати, що навіть в Другу світову війну у Черчилля спочатку були складні перемовини з, з, з тодішнім президентом Сполучених Штатів Рузвельтом, і він потратив десь рік, півтора, півтора, щоб, щоб переконати Рузвельта допомогти антигітлерівській коаліції. І, звісно, він дратував багатьох Сполучених Штатів, також дратував Сполучені Штати, але антигітлерівська коаліція спрацювала.
Що думаєте про таке порівняння від Саакашвілі? Погоджуєтеся із ним чи ні?
Ніколи такого не було, і ось знову. Ілон Маск репостнув фейк, що чиновник Міноборони Зеленського поцупив сорок шість мільйонів баксів і скупив нерухомість у Франції. Мовляв, це лише верхівка айсберга. Але САП у момент розклала усе по поличках. Ніякий не чиновник Зеленського, а екс-керівник Укрспецекспорту Дмитро Перегудов, який ще за Януковича мутить воду. Посадовець у розшуку із сімнадцятого, а гроші виводив із дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки.
У цей період відбувалась легалізація коштів, отриманих внаслідок формальних агентських угод з продажу української військової техніки, укладених без мети їх виконання з підставними компаніями. Мова йде про понад сорок шість мільйонів доларів США, з яких тринадцять мільйонів євро були переведені через низку транзитних компаній безпосередньо на рахунки вказаної особи.
На вкрадене купив у Франції віллу, виноробню і більше ста земельних ділянок. Одним словом, живе як король. Французи вже арештували його добро, а САП із НАБУ копають далі разом із міжнародними партнерами. Тож Маск явно добряче дав у штангу. Я от думаю, ну як так, Ілоне, ви ж розумний чоловік, а взяли і сіли у калюжу із фейком. Як гадаєте, він просто повівся на дезу чи свідомо хайпанув? У жодному разі не виправдовую наших чинушів, бо крадуть вони безбожно навіть під час повномасштабної війни, але хочеться внести ясності, аби картина вималювалася загальніше. Корупція є скрізь. Ми вже говорили про схематоз на чеській ініціативі з закупівлею боєприпасів для України, і ось вам ще один приклад, уже з Польщі. Ми колись згадували про скандали з закупівлею генераторів для України за кошти Є С. Тоді за участю колишнього керівника Державного агентства стратегічних резервів Польщі Міхала Кучмировського генератори закупили неналежної якості і за значно завищеними цінами.
Європейський офіс по боротьбі з шахрайством ОЛАФ виявив, що деякі підрядники стягували Державному агентству стратегічних резервів Польщі РАРС на сорок відсотків більше, ніж їхня вартість закупівлі, що призвело до значного завищення цін генераторів, які фінансуються Європейським Союзом.
Розгорівся великий скандал, Кучмировський зник, його, власне, потім оголосили у розшук, генератори в Україну так і не потрапили. Їх нібито віддали польським рятувальникам у межах передвиборчої кампанії того самого Кучмировського. Гроші не польські, тому за розслідування взялось Європейське управління із питань запобігання шахрайству. Цікаво, що розслідування закінчилося ще у червні двадцять четвертого року, але про його результати оголосили лише цього тижня. Так от тепер Польща повинна відшкодувати Є С, увага, дев'яносто один мільйон євро.
Розслідування ОЛАФ змогло встановити, що процес закупівель РАРС порушував принципи прозорості, конкуренції, рівного ставлення та фінансового менеджменту. Згідно з висновками розслідування, контракти укладалися в неконкурентний спосіб, не гарантуючи надходження коштів Європейського Союзу за призначенням. ОЛАФ також зібрав докази, що свідчать про те, що РАРС надавала неправомірні переваги підрядникам, надаючи великі авансові платежі без достатніх гарантій, піддаючи кошти Європейського Союзу значним фінансовим ризикам.
От цьому нам би варто повчитися – карати корупціонерів. А як вам такий закордонний досвід? Пишіть у коментарях. Знаєте, вічно можна дивитися на те, як тече вода, горить вогонь і як наші чиновники намагаються приховати свої статки. Але чесно, останнє вже у печінках сидить. Бо війна війною, а корупція за розкладом. Традиціям зраджувати не можна. Знайомтеся, Кирило Нестеренко, черговий нардеп, який думає, що може усіх намахати. Пан Нестеренко – слуга народу, і розкладу закордонних поїздок якого можна тільки позаздрити. І, як ви розумієте, у Барсу він їздить не у відрядження. Як з'ясували осінт-аналітики Black Box, Нестеренко із початку повномасштабки на відпочинок за бугор їздив аж чотирнадцять разів. Більшість із поїздок – відпустка.
У квітні дві тисячі двадцять другого року Іспанія, червень дві тисячі двадцять другого року Монако, французька Ніцца, липень дві тисячі двадцять другого року Будапешт, серпень дві тисячі двадцять другого Німеччина, Франція, Іспанія та Італія, де Нестеренко відвідав музей Б М В у Мюнхені та монастир Монсеррат у Барселоні. У вересні та жовтні дві тисячі двадцять другого року депутат знову відвідав Будапешт, у листопаді – Польщу, у грудні поїхав до Словаччини та Угорщини. У червні дві тисячі двадцять третього року Нестеренко перебував у Нідерландах, а у грудні дві тисячі двадцять третього в Естонії та Австрії. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року депутат Кирило Нестеренко зробив покупки у магазині гірськолижного спорядження «Extreme Style» та двадцять першого січня через Львів поїхав до Варшави, а звідти, очевидно, далі на зимовий відпочинок на гірськолижному курорті.
Так, погоджуюсь, депутатів, любителів відпочити поза Україною багато, та й багато нахаб, які туди-сюди кидаються під час війни. Історія, на перший погляд, рядова, але є одне але. Оці всі вояжі Нестеренку не по кишені.
Пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
Та й не по кишені нардепу столичне життя, бо він ну дуже частий гість у ресторанах преміум-класу, де середній чек дванадцять тисяч гривень. А скільки у нього зарплата? тридцять п'ять п'ятсот. От якраз на три вечері ледь-ледь вистачає. Ну окей. Нестеренко ще отримує компенсацію на житло, тому дохід може бути і п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Але, судячи із декларацією, усе не так просто.
Дохід Кирила Нестеренка за дві тисячі двадцять третій рік становив у сумі один мільйон сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість гривень. Але цікавий момент. Судячи з його декларації за дві тисячі двадцять третій рік, за цей рік він зміг з цих грошей відкласти в заощадження дві треті цієї суми. Його активи зросли з десяти тисяч доларів у двадцять другому до двадцяти двох тисяч доларів у двадцять третьому, з п'яти тисяч євро до десяти тисяч євро та з п'ятдесяти шести тисяч гривень до ста п'ятдесяти тисяч гривень готівкою та на банківському рахунку. Усього сімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Тобто Кирилу Нестеренку у дві тисячі двадцять третій рік вдалося якось прожити за триста вісімдесят п'ять тисяч гривень, тобто за тридцять дві тисячі гривень на місяць. Зважаючи на те, що Нестеренко лише за один вечір у ресторані залишає від дванадцяти до двадцяти двох тисяч гривень і регулярно подорожує за кордон, повірити у те, що він живе на місяць за тридцять дві тисячі гривень, м'яко кажучи, дуже складно. Тому що, власне, він живе за зовсім інші гроші. За даними Black Box OSINT, за останні три роки лише підтверджені витрати Нестеренка вдвічі перевищили його підтверджений дохід за цей же час і становили чотири і шість мільйона гривень.
Питань вже дуже багато, і головне, звідки усе це добро, але і це ще не все. Є ще ж нерухомість. Сам Нестеренко – свята простота без кутка, а от його родина – то інша справа. Не буду заглиблюватися у фінансові хитросплетіння, лиш скажу, що батько і брат нардепа мають купу квадратних метрів, не маючи при цьому на це грошей.
За останні чотири роки співробітник Укрсиббанку Олександр Нестеренко купив квартир та нежитлових приміщень у житлових комплексах Софіївської Борщагівки на загальну суму близько ста шістдесяти двох тисяч доларів США. При цьому частину цієї нерухомості він уже перепродав за цінами вдвічі вищими. У переведених у долари грошах Єгор Нестеренко за останні п'ять років придбав нерухомості на суму близько вісімдесяти чотирьох тисяч доларів. Цікаво, чи не так? Батько і рідний брат народного депутата після того, як той, власне, обрався до Верховної Ради, зайнялися активною скупкою квартир, нежитлових приміщень, машин місць і гаражів у ряді новобудов у селищі Софіївська Борщагівка під Києвом на загальну суму понад двісті тисяч доларів. При тому, що Олександр Нестеренко, нагадаємо, звичайний банківський службовець, а Єгор Нестеренко – студент, який займається рієлторською діяльністю.
Але найцікавіше навіть не загадкові доходи. Частина скуплених сім'єю Нестеренка квартир так чи інакше ведуть до депутата від «За майбутнє» Віктора М'ялика. Йому ще у двадцять першому пред'явили за несплату податків у сто вісімнадцять мільйонів гривень. І для, так би мовити, розуміння контексту, хоча тут я знатно приофігіла, у цього М'ялика у двадцятому було сто п'ятдесят вісім квартир.
Скажіть мені, будь ласка.
Коли справі дали хід, то уже у декларації двадцять другого М'ялик вказував тридцять три квартири. Тому, як підозрюють у Black Box, родина Кирила Нестеренка отримує нерухомість, бо допомагає М'ялику легалізувати майно чи то відмивати його. Звідси й ліві доходи самого нардепа Нестеренка. Як вам такі депутатські схеми?
Ми вже казали, що ер пе це і її служники – зло. І ось вам ще один приклад. На Одещині настоятель Свято-Преображенського храму Української православної церкви Московського патріархату Юрій Георгій Дорош, крім того, що виправдовував напад Росії на Україну, як неочікувано, ще й влаштував незаконний перетин кордону чоловікам у невизнане Придністров'я. Скільки точно священник встиг перевести чоловіків за кордон, невідомо, але зловили його після чергової переправки двох чоловіків, за які ер пе цешний піп отримав шість тисяч доларів.
Аби перетнути кордон, Юрій Дорош зустрівся зі своїми клієнтами в одеському магазині «Іхтіандр», де вони придбали необхідне спорядження для перебування у крижаній воді – гідрокостюми, аквашкарпетки та обтяжувачі. Потім Дорош на власному авто «Тойота Каріна» відвіз чоловіків у приватний будинок. Там вони мали пройти навчання з інструктором щодо перебування у воді. Потрапити до так званого Придністров'я клієнти настоятеля мали через Кучурганське водосховище, що в селі Градениці.
У згаданому будинку під час обшуків правоохоронці знайшли ще дві тисячі євро і шістнадцять тисяч доларів. Але і це ще не все.
А ще водонепроникний чохол, підводний електробуксирувальник для дайвінгу, ласти, термокостюм для дайвінгу, термошкарпетки, термоперчатки, пояс для дайвінгу з навантажниками та маску з трубкою.
Коротше, священник підготувався, але воно й не дивно, що він такий досвідчений. Бо, як писали місцеві ЗМІ, піп ер пе це переправляв чоловіків за кордон ще у двадцять другому. Чому його зловили лише зараз, питання відкрите. Та тепер цей добродій має справу за шістьма статтями і світить йому від п'яти до десяти років. А як вам така позацерковна діяльність ер пе цешного попа? Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми бачилися частіше. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на Сили оборони. Побачимось!